Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Похолодало, тож тепер частіше будемо готувати перші страви. Сьогодні хочу вам запропонувати курячий бульйон. Наш сімейний рецепт, як я завжди готую курячий бульйон. Отож, беремо п'ятсот грам курячого філе. Звичайно, було б добре е, домашню курочку. В кого є можливість, беріть п'ятсот грам домашньої курочки. Якщо ні, беремо звичайне куряче філе. Беремо дві цибулини і беремо дві морквини. Ріжемо так, як я показую на відео, кидаємо все в кастрюльку разом з м'ясом, посолити і варимо двадцять хвилин. Додаємо лавровий лист і варимо десь ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім, коли бульйон вже готовий, до речі, можете додати ще перчика, хто полюбляє таке більш перчене. Коли бульйон вже буде готовий, зваріть обов'язково декілька яєчок і подавайте, подавайте бульйон разом з яєчками всередині. Це дуже і дуже смачно. Всім приємного апетиту! Пишіть, як ви готуєте куриний бульйон. Дякую!